Вночі у Сумах пограбували банкомат. Зловмисники пошкодили банкомат прямісінько на вході в жіночу консультацію, що знаходиться на Басах. Крадії вдерлися всередину і забрали всі кошти так, що навіть ніхто не чув. Подробиці дізнавалась особисто. Близько 5-ї години ранку до поліції надійшло повідомлення від приватної охоронної фірми про пошкодження банкомату на вулиці Санаторна, 3. Медперсонал, який був черговий в пологовому будинку, що знаходиться поряд, нічого не чули.
Та зміна пішла додому, вже ж у 8 годин помінялася. І сказали, що жінку приймали, і тоді вже побачили, коли ходила міліція, а так нічого не чули.
На місці події слідча оперативна група поліції. У середині банкомат повністю розтрощений. Ймовірно, це був вибух. Ззовні видно, як зафарбована камера спостереження. Пластикові вхідні двері не розбиті. Із них оперативники знімають відбитки.
З'ясовуються всі обставини того, що сталося, характер пошкоджень і кількість тих грошових коштів, які були викрадені.
Поліція відкрила кримінальне впровадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка». Ведеться досудове слідство. Сьогодні вночі біля входу в перинатальний центр був пограбований ось цей банкомат. Це не перше пограбування банкомату в нашому місті. Нагадаємо, останнім часом на Сумщині почастішали випадки пограбувань. В жовтні минулого року був пошкоджений банкомат на вулиці Роменській, а вже в цьому році, 4 січня, пограбований на вулиці Харківській. Кількість викрадених грошей не називають, до сьогодні злочинці не знайдені. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.